Всім привіт! Продовжуємо знімати відео. Це вже на наступний день. Уже, уже, уже при, дивіться, привезли цю крикуху. Щас, щас. Наташа, допомагайте мені, витягуємо.
Так, Денис, сейчас, сейчас я Сейчас Катя уходит, подождите.
Ага, Катя ще ко... Чекай, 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 Лена. Катя зробить укол. Ми зараз будемо випускати цих двох дівчат. Вище. Ви... Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, яка вона голосна. А дивіться, ця чорненька така смирна.
Потому що ця сюди ходить, а ця лазить по всьому селу.
Вона вже бачить своїх
Я поняла, що...
Давай эту ложку.
друзів. Зараз будемо випускати. Пускаємо. Відкриваємо, да?
Давай. Да, відкривайте. Давай.
Все. На, на, на. А вони не бачать.
Виходьте, девки.
На, на.
Девочки, привет, зайки, виходьте. Все, іди, іди.
На, на.
На.
Так. А це ще один, дивіться, який гарнюнь.
Виходь, Оксана, виходь.
А вона заплуталася.
Виходь.
На, маленька.
Ай, в неї ж лапка.
Ой, на, ой.
Диви, як в неї лапка. І вже нічого не зробиш.
Вона там.
Ні, вона там хорошо зросла. Але так інтересно.
Лапка, а вона пісять хотіла, може, ще дивіться. І попісять вони зараз. Чорненька туди побігла, біленька сюди.
Ти взяла Лені? Я що здам?
Все, отак стерилізація цих дівчат е, бездомних. Але вона наступає на ногу, дивіться.
Тупая, коли розходиться через раз.
Через, через раз. Через раз. Зараз ми їх погодуємо. Лена, маленька, на, на, не бойся, вісенька, вісенька. На, хорош. Ага, вже не підходить.
На тобі сосиску будеш?
Давай, давай. А, диви, а цей похожий на цього, на е, Катя, мордою на кого?
Ой, как На ротвейлера.
На Ротфеллера, да.
Красивий.
Так, так она и так она и есть помесь.
Ошейничок йому прицепили.
Это ротвейлера, а це, слаб, а це лабрадор погуляний.
Мордочка геть Ротфеллер.
Да, це лабрадетка, сто процентів.
А це лабрадор.
От таке у нас. А диви, виплюнула назад.
Ну, ти дешеві купив, да?
Ні, чо, по сто п'ятдесят гривень. Е, ну я ж купляв для отої, для отих ма...
Це дешеві купив.
Ні, ну дешеві, понятно, для людей дешеві, але для собак нормальні.
А я своїм домашній, нормально, бездомно не хоче, домашній. Диви, як цей топче.
Ні, то ті вчорашні їли, а оці поч... вибігають.
На, на. Я тобі
<laughs> Де нормально. А отого вже немає вчора, що ми знімали.
Лена, на, я
Я бандит?
Все, буде. Тільки що приїхали знову в село. Під'їхали до магазину, де ці собачки живуть. Лена е, приготовила їм кашку, зварила з чим? З, з курячим бульйоном, таке, щоб вони добре поїли гаряченько, бо добре, що вчора понавозили, понасипали їсти всім цим і на смітнику, бо у нас сьогодні сім градусів морозу.
Курячим бульйоном.
Досить холодно, навіть корм в машині замерз жидкий.
От, але щось ця Найда... Що ви дивитеся? Їжте, їжте.
Може, гаряче ще.
Найда собі так середньо їсть, а ця взагалі стоїть, не їсть. Мамка доки... А воно е, не так багато вийшло, бо то шестилітрова бутилка відрізана. Я дивлюсь, що вона достає на, на дні, да? Ясно, ну.
Треба було нижче, ну якось достануть.
Ну, три літра там десь є всього, Лена зготовила, але от воно. О, так ми. Он, бачите? В них черга, у них черга.
Коротше, ми їх не достане.
Да?
Може, зараз все з'їдять.
Поїж, не бійся, оглядається вже після останнього спроби зловити невдалої. Вона вже так трошечки на відстані, не знає, чим вдасться потім зловити. Бачите, така порода у них цікава. Е- особливість передається без хвоста. По жіночій лінії, до речі. Е- цікаво, да? У хлопців хвіст є.
О, дає, дає.
О, дає їй можливість, так, але вона... О.
Достав.
Їсть, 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 їсть.
Ну, ріденькі такі.
Ну, ну якраз добре, бо ж... То яка е, каша там?
Я не знаю.
Пшенич, пша, е, ячка чи ж.
Я, я, ну, щось таке, я не.
Дрібненька така.
Да.
Ось таке коротке відео сьогодні. Їдемо далі. Можливо, буде ще продовження, може заїдемо попри смітник, покажемо, чи з'їли ті там е, <laughs> десять чи п'ятнадцять собак. Ми вчора заїхали, аж злякались, бо їх дуже багато було. То покажемо вам продовження. Вчора були тут вночі, насипали всім корму. Зараз подивимося, як вони попрацювали. Дивіться, кашку добре виїли з куркою, а корм майже залишився. Воду я наливав, води десь немає вже. Ага, вилизали, воду випили, йдемо далі. І ви знаєте, нікого нема. Е, тільки двоє, тільки що я бачив риженьких. Е, ще якщо врахувати те, що сьогодні був мороз, е, добре, що вчора приїхали. Дивіться, тут теж кашу всю виїли, воду ніхто майже не пив. Е, і таке відчуття, що хтось наступив на корм. Хтось тут був, може, із людей. А от там риженька собака. Ня, ня, ня. Так, чорний з білим, похожий на е, цього, як це? Джек Рассел, дивіться, бачите? Отам ходить, не знаю, чи видно, я одною рукою зараз вам покажу. Отак десь. О, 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 о. Хе-хе. Породисті собаки, напевно. Я жартую. Так, на, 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 на. Боягузки. Так, я взяв тут корм, який треба.
Опа, упала. <laughs> Джек Рассел, ти чи не, ти, ти не Джек Рассел? Раз, два, три, чотири їх там ще я побачив е, позаду. Біжуть по колу вони собі. Зараз ми ще подивимося. Ми в трьох місцях насипаємо їм. О, тут найбільше з'їли. Так, вони вже отам ззаду всі. І тут майже нічого не залишилось. Водичку майже випили. Так, це вже у нас цей корм. Опа! Так. Так, і брід, який нам теж подарували для бездомних тваринок. Перемішку. І там зараз ще насиплю. Подивіться, який гарний коротколапік якийсь ходить там. Ой. Зараз ще в тому місці насиплю, щоб не в одному, бо вони добрі можуть виїсти брід, який, ну, можливо, він вкусніший, не знаю, не, не пробував е, на смак. От. Трошки нам уже краще, але в мене ще температура. Так. Все, порядок. Ну що, ребятки, де ви там? Це біленький сидить там. Якщо... Ну, вони побачили, що ми приїхали, бо зразу розійшлися. От, бачите, отут біленький. Ну і краса яка, дивіться. Е, вдень, звичайно, гарніше знімати відео, краще видно. Тут взагалі природа гарна, якби не смітник. Дивіться, як все гарно виглядає. В морозний день. Сніг ще трошки покриває цей весь бруд, який тут є. От вони собі там бігають позаду, вони там собі переховуються. Оте чорненьке, яке підходить до двох метрів, ну його десь немає. Ну, можливо, вони по своїх будочках. Ось ми поставили там машину, бо тут шлагбаум. Ну, здається, проїжджають через нього, але ми не заїжджаємо, бо довше відкривати і закривати, ніж тут бути, бо ми так ненадовго. У нас ще в машині котик, зараз покажу, яка проблема з котиком. Коротко покажу вам. Опа! Е, Тук-тук-тук. Ленчик, треба досняти відео, показати котика. Отакий у нас котик риженький. Рижик. Розкажи, Ленчик, що з ним.
Ну, ми не знаємо, що з ним. Знаємо, що котик ходив, і один прекрасний день він перестав.
Голосніше чуть-чуть, що діти.
Перестав ходити. Ну, потихеньку. Спочатку щось він ходив, а потім геть він впав на ножки. І ось він не встає. Сьогодні не пісяв, не какав, апетит не дуже. Котик дуже ніжний, домашній, бачите, видно, що викинутий.
Ага.
Спокійненький. І лапки у нього, ну, важко показати, але там одну видно, от вони напухші, ця ще більш-менш, а якщо з другої сторони, то дуже великий набряк.
Хто його знає, бо набряк на лапці, зараз секунду я.
Спокійно себе зовсім веде, це взагалі дивіться.
Да, шмаркатий, да.
<laughs> Дивіться.
<laughs> Е, можливо, його покусали собаки, можливо, пошкодили, або хтось вдарив, бо він не ходить на задні ножки взагалі. На передніх стоїть, бачите.
І муркає.
І муркає, але, ну, будемо сьогодні розкажи, хто його забирає і чому ми його забрали.
Ласкаю зай.
Два слова.
Сьогодні, да, його забирають в Ірпінь на обстеження, і ми збираємо гроші, щоб допомогти куратору його обстежити, зробити рентген, УЗІ, аналіз крові. Так що будемо дуже вдячні за допомогу, бо хоча його і забирають, але ж ви розумієте, що в Ірпіні під Києвом ціни дуже високі, і це все треба зробити, щоб зрозуміти, що з ним і як йому допомогти.
Так. Да. То ми сьогодні в час дня віддаємо. Дякуємо за вашу підтримку. Рижик. Не знаємо, як його називали, але зараз приїдуть люди з Ірпіня, які будуть його забирати на обстеження і лікування. Чому? Тому що він не ходить. І він тиждень каже, нам сказали, тиждень не ходить, і його потрібно лікувати.
Ну, так як нам сказали, що він не ходить, да. Напевно, вже і приїхали, може.
От, е, і якщо це, да, здається, ці люди під'їхали. Е, ну і будемо передавати його зараз.
А що казала Настя, що ще цистит у нього, да?
Що не... Ну, це так, от.
Ну, після і кров'ю, да,
Ага.
Ну, я Насті напишу, бо ми ж теж його лічно не бачили.
так, з кров'ю.
Це жіночка з села за тридцять кілометрів з нами зв'язалася, бо ми тут єдині волонтери.
Ага. Угу. Я понял.
Але я бачу, що він, він рухає лапами.
Рухає чуть-чуть.
Може, це і не спінальне.
Ну, може, Котами торгують.
Ну, якщо що, якщо що, подивимося, да.
Подивимось.
Якщо що, даже якщо виздоровити, назад заберемо. Ну що.
Все, тоді ми поїхали.
Ну, да, вам щасливо доїхати.
Добре.